Доброго вечора, ми з України. Зараз на цьому участку будемо тестувати нову фарбу. Вона називається Perle Farbe. Це декоративна фарба з ефектом сяйва. Виглядає вона слідуючим чином. Ось так воно виглядає. Такий матеріал молочного <clears throat> кольору. Специфічний, майже без запаху. Це такого класу, як усі піщані фарби. Тобто можна робити дюни. Але весь її ефект в тому, що тут є, <clears throat> тут є скляні кульки, скляні кульки, і вони дають ефект такого розсипчатого сяйва. І по відблиску від світла краще навіть, ніж у лави, каже виробник. Ну так от, будемо проводити тест. У мене зразок, зразок. Він був спочатку прогрунтований ґрунтівкою акрилів ґрунт, потім пофарбований в два шари фарбою Innen Latex Matte, це підкладка. І два шари покриті Velvet декором. Velvet декором. Зараз я буду на цьому проводити тестування Perle Farbe. Perle Farbe матеріал, він не тонується. Фоном виступає, якщо ви хочете синю кімнату чи якусь деталь інтер'єра, то фарбуєте синьою фарбою і робите потім малюнок. Я ж в цьому випадку, в випадку нашого тестування, зайду трошки далі і в якості фона використав Velvet Decor. Це я піддивився, на таке відео вже було. І так, по нанесенню. Звичайний пензлик, звичай, звичайнісінький. Ну, можна, звичайно, купити кашерний якийсь, ну, піде цей. І просто закриваємо поверхню рівномірним шаром. Просто без ніяких скритих моментів зараз.
Просто закриваємо нашу підкладку. В даному випадку це Velvet Decor. Просто закриваємо і стараємося, щоб пісок, пісок розтягнути максимально рівномірно по поверхні. На об'ємі робиться це десь квадрат півтора наноситься, потім формується малюнок. І по розходу, судя по тому, як в мене він іде, я думаю, що з літра квадратів п'ять-сім можна буде витягнути, так би мовити. Такий нелегкий час живемо, під сирени робимо. Ну, я думаю, це буде Україна. Ну і так далі. Так, пройшло декілька хвилин, матеріал почав трошки підтужавлювати. Вже видно, що він підсихає. Ну так от, буду робити експеримент. Виробник рекомендує робити це сухою кісточкою, отакими рухами розганяти дюнки. Отакі робити. Отак. Проводити підмітання. Але мене, я люблю експерименти. І піду трішки далі. Беру пластикову кельму, звичайно. І просто роблю приминання. Кручу вісімку. Лишній матеріал. Місцями просвічується Velvet декор, його можна підзакрити.
Чекаємо пару хвилин і повторюємо. Оці місця, де Velvet просвічується, можна позакривати, а можна, ну просто тут я рано почав. І так, пройшло хвилин п'ять, я збігав помив кільму, і зараз вона ледь волога, роблю ще одне приминання. Кільма, немов бритва, зрізає лишній матеріал, а той, що не лишній, лишається і робить отакий декор. Це буквально сьогодні я придумав його зробити. І ось як він виглядає зблизька. Похоже на якусь ізморозь, чи я знаю. Місцями вон прогав, прогавини Velvet виглядає, але він зовсім не лишній. Зовсім зовсім. Отак воно виглядає збоку. Оці всі кульки скляні, вон блистять, переливаються.
Достойний матеріал. Хай ще попробую зробити, розганять. Ну а так, звичайно, те, що зробив я, це шик. Він не дуже товстий, он я зірвав скотч. Так що можна його і стикувати гарно. Ну отак. Все, всім дякую, експериментуйте, навчайтесь, підписуйтесь на канали. Всім до побачення.